І так, Антон Петрович, вот, посилочка від тебе вже прийшла. Прийшла на сутки раніше запланірованого. Зараз ми вскриваємо разом з тобою і з підписчиками, <laughs> і з зрителями, і бачимо, і дивимося, як ти пакуєш. Я надіюсь, що дуже качественно. Так. Вибрав я Антона Вінницького персика, бо в нього ценник дуже таки лояльний на череночки. Вот. І чувак мені показався максимально відповідальним, без всякого пафоса, простий, такий, як я. Ну, все, як ми любимо. Ох, самому неудобно, звісно. Ну, але мушу зробити це сам. Во, все запаковано чотенько. Вони влажні, я так розумію. Да. Зараз я їх відправлю в літрову баночку з водичкою для того, щоб набралися. О, ще й мені дивись, який презент Антон передав. Мать моя дорогая, дивись, які персики передав. Йолки-палки, диви, яка красота. Це, мабуть, Т3. Тоже косточка тріскає, в мене так же. Блін, всі. Ну, але дякую. Дуже дякую, Антон Петрович. Дуже шикарно. Так, на пробу. <laughs> На пробу, понятно, що не на продажу. <laughs> На продажу треба було би більше. <laughs> Ой, да. Ну дякую, Антон. Не розчарувався я. Так, щоб ногу не відпіндюрити. Вот, в влажній тряпочці. Ну, все шикарно, все шикарно. Все, як я люблю. Да, череночки такі, блін, дрова такі. Ну, зараз я їх замочу. Зараз я їх замочу. Сьогодні я вже окулірувати не буду, вже почну завтра. Но череночки бачу супер. Товстезні. У мене таких нема, бо я в червні повідрізав, повідрізав і остався без черенків. Вот. Ще раз, Антон, дуже дякую за персики і за череночки. Вот. Прев'ю ті, буду заказувати ще. Поки дуже дякую.